Коли ви чуєте слово «Сінгапур», що спадає на вашу думку? Напевно, картинка з ідеально чистими вулицями, де навіть жуйку не можна викинути, блискучі хмарочоси, Мерліон, який пускає струмінь води, та розкішний готель Marina Bay Sands з басейном на даху. Усі знають цю країну як азійське диво, рай для бізнесу, одне з найбезпечніших міст на планеті. Тут кажуть, немає корупції та злочинності, усе працює, мов швейцарський годинник. Але за цим глянцем ховається інший світ, про який туристам не розкажуть у путівниках. І от саме про цей світ ми сьогодні поговоримо. Я покажу вам темну сторону Сінгапуру, країни, яку звикли вважати утопією. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна. А ми рушаємо далі. Знаєте, найбільше мене вражає контраст. У центрі все блищить, навколо ідеальні парки, дерева і кущі посаджені так, що навіть ліхтарі заховані у зелень. Але варто звернути не туди, і бачиш будівлі, які здаються радянськими гуртожитками, де квартири коштують сотні тисяч доларів, хоча умови там часто примітивні. Люди винаймають собі кімнату розміром із комірчину, і це за ціною квартири в Європі. І це в місті, яке збудувало собі імідж столиці мільйонерів. А ще вражає історія самої країни. Ще в 60-х роках тут був бідний острів з болотою замість доріг. Лі Куан Ю, легендарний політик, буквально з нічого зробив Сінгапур світовим фінансовим центром. Але разом із тим у країні збереглися старі порядки, вплив сімейних кланів, бізнес під своїх, нерівність, яку ніхто не афішує. На вітринах образ стерильного мегаполіса, а за фасадом свої злачні місця, колишні нелегальні casino, чорні ринки, куди краще не заходити туристу. Якщо запитати у будь-якого туриста, чи є в Сінгапурі чорний ринок, більшість лише посміхнеться, мовляв, тут усе під контролем, камери на кожному кроці, штраф за не менше порушення. Але правда зовсім інша. Уявіть собі, прямо під відкритим небом можна натрапити на торгівців, які без сорому продають заборонені ліки. Наприклад, ту ж Віагру, завезену нелегально зі США. Ціна стартує від $100 за упаковку. І навіть коли біля них проходять патрулі, торговці поводяться так, ніби нічого не порушують. Люди розповідають, що якщо спробувати зняти все це на камеру, можна нарватися на серйозний конфлікт. Продавці не люблять зайвої уваги. І тут виникає питання, як у країні з такою жорсткою системою контролю може існувати такий бізнес? Відповідь криється у старих традиціях. Сінгапур з 19 століття був воротами контрабанди, і ця спадковість нікуди не зникла. Сьогодні через порт ідуть тони нелегальних товарів. Наприклад, такі, як сигарети, алкоголь, наркотики, а ще екзотичні речі на кшталт слонової кістки. У 2022 році митники затримали 6 тонн контрабандної кістки, захованої у контейнерах. І це лише те, що офіційно потрапило в новини. Уявіть, скільки йде повз.
Наркотики – окрема тема. В Сінгапурі офіційно діє смертна кара за зберігання навіть невеликої кількості, але попри це країна залишається транзитним вузлом. Тут знаходяться маршрути з М'янми, Таїланду, Індонезії. Далі все йде в Європу та Америку. І якщо вдень місто здається стерильним, то вночі можна побачити зовсім інший пейзаж. Райони червоних ліхтарів, вулиці, де відкрито торгують наркотиками. Камери стежать за кожним кроком, але дилери чудово знають, як обійти систему. Вони рухаються вузькими провулками, зустрічаються у темних під'їздах, грають у кішки-мишки з поліцією. І тут ми підходимо до найцікавішого. Чому влада, яка карає за кинутий недопалок, дозволяє існування такого бізнесу? Є дві версії. Перша – просто не вистачає ресурсів, щоб закрити всі точки. Друга, набагато більш цікава. Частина цього бізнесу має дах зверху. Так, Сінгапур офіційно вважають однією з найменш корумпованої країн у світі. Але місцеві кажуть, хабарів для пересічних громадян немає, а от великі угоди – зовсім інша історія. Іноді це стає очевидним на міжнародному рівні. Наприклад, коли журналісти викрили схеми перекачування венесуельської нафти в обхід санкцій, серед сірих гравців опинилися і компанії Сінгапуру. Країна, яка живе з торгівлі, завжди знайде шпарину для контрабанди. І саме тому за фасадом найчеснішої держави кипить життя чорного ринку, куди краще не заглядати без провідника. Коли говориш про злочинний світ Сінгапуру, не можна обійти тріади, ті самі таємні угрупування, які ще в 19 столітті привезли з собою китайські емігранти. Їхнє коріння сягає часів династії Цинь. Тоді це були братства із суворими ритуалами, клятвами на крові та власними кодексами честі. І ролі розподілялися чітко: боєць, радник, посередник. Кожен знав своє місце. З часом ці таємні товариства перетворилися на справжні мафіозні кланові структури. Сьогодні вони існують у Сінгапурі під числовими назвами, наприклад, Група 24 або ще екзотичніше ДНК. Їхніх членів легко впізнати за татуюваннями. Це своєрідна уніформа, яка одночасно лякає і дає статус у кримінальному середовищі. Такі групи воюють за території, ділять контроль над районами, займаються контрабандою, рекетом і, звісно ж, захистом нічних клубів та барів. Я натрапив на інтерв'ю з колишніми членами тріад, і це справжній холодок по спині. Один хлопець на ім'я Лен зізнався, що вступив у братство ще в 10 років, коли працював офіціантом. Його заманювали відчуттям сім'ї. Інший Елвін розповідав, що в його групі було майже 19 тисяч бійців, які спілкувалися кантонським діалектом і тримали під контролем цілі квартали. А Патрік згадував, як йому доводилось працювати зі зброєю і навіть брати участь у вбивствах. І це не сюжет серіалу, це сучасний Сінгапур.
Що цікаво, тріади не лише вижили, а й адаптувалися. Колись вони просто контролювали вантажівки у порту, стежили за тим, щоб робота йшла по правилам. А сьогодні вони перетворилися на невидимі тіні бізнесу. Чули історію про Marina Bay Sands, розкішне казино-готель, символ Сінгапуру. Є чимало чуток, що його фінансування йшло не без участі гонконгських триад. Гральний бізнес – ідеальна машина для відмивання грошей. І саме тут мафіозні схеми отримали друге дихання. Офіційно влада заявляє: ми перемогли організовану злочинність, але тріади нікуди не зникли. Вони просто перестали бути видимими. Замість вуличних бійок – контроль фінансових потоків, замість відкритого рекету – бізнес-контракти і схеми у сфері нерухомості чи казино. І саме тому Сінгапур виглядає стерильно. Злочинність нібито зникла, але насправді вона лише сховалася в тіні і продовжує впливати на економіку та політику. І ось тут стає трохи моторошно. Поки турист захоплюється ідеальними вулицями, у підпіллі працюють цілі мафіозні мережі, які нагадують, що навіть у найчистішій країні світу є свій кримінальний фундамент. Та коли мова заходить про життя в Сінгапурі, найперше шокує ціна квадратного метра. Тут за мільйон доларів ви отримаєте не розкішний пентхаус із панорамним видом, а скромну двокімнатну квартиру. І не десь у центрі, а просто у типовій багатоповерхівці. Для порівняння, у Дубаї чи Нью-Йорку за ті ж гроші можна купити вже справжню люксову нерухомість. У Сінгапурі ж усе інакше. Земля тут у буквальному сенсі на вагу золота. Є два основних типи житла. Перше – це приватні кондо, які купують заможні іноземці. Вартість стартує від півмільйона доларів. І навіть тоді квартира оформлюється не назавжди, а лише на 99 років оренди. Другий варіант – це так зване HDB житло. Соціальні квартири для громадян. Звучить добре, ціна може починатися від 100 тисяч доларів, але є нюанс. Придбати його можна лише після 35 років або в шлюбі. І навіть ті дешеві варіанти часто тягнуть на десятки років кредитів. Найбільш шокуючі так звані нетрі. І не думайте, що це халупи за копійки. Ні, це квартири за сотні тисяч доларів, де умови нагадують гуртожиток радянських часів. Душ – просто шланг у кутку, кухня – крихітна плитка, сусіди – впритул через тонкі стіни. Держава для малозабезпечених іноді здає такі помешкання за символічні 26 доларів на місяць, але це більше схоже на виживання, ніж на життя. І попри весь глянцевий образ країни, тут є безхатьки. Офіційно в Сінгапурі нараховують понад 900 людей без даху над головою. Більшість – літні китайці, які просто не змогли потягнути оплату житла. Їх можна зустріти на пляжах, у парках. Іноді вони ночують прямо на сходових клітках багатоповерхівок. Місто з найдорожчою нерухомістю в світі і люди, які сплять просто неба.
Сінгапур пишається своїми історичними районами, наприклад, квартал Перенаканів, де відчувається змішана культура китайців і малайців, або яскравими шопхаусами, вузькими будиночками на високих курячих ніжках. Зараз ці райони стали туристичною принадою, але якщо заглянути за фасади, часто там живуть звичайні сім'ї, які ледве зводять кінці з кінцями у старих приміщеннях без ремонту, але стінами, що можуть звести з розуму будь-кого. Ще одна річ, про яку мало хто знає: у Сінгапурі немає класичної пенсійної системи. Кожен працівник змушений відкладати близько 30% зарплати на спеціальний рахунок. Але ці гроші можна використати лише на житло чи лікування. У результаті багато пенсіонерів, які відпрацювали все життя, змушені жити у дешевих гуртожитках або навіть ставати безхатьками. І це вже зовсім не схоже на картинку країни майбутнього. Нерухомість тут – це символ і водночас прокляття. Вона показує блиск країни, але й оголює темну сторону – нерівність, бідність і соціальну напругу, яку намагаються ховати за фасадами скляних хмарочосів. Ось ще, що мене реально вразило в Сінгапурі. За блиском розкішних вулиць, за вивісками найдорожче місто світу, прихована армія людей, яких можна назвати рабами 21 століття. Це гастарбайтери та домашні помічниці, без яких країна просто не змогла б функціонувати. Уявіть собі мейду, дівчину з Філіппін чи Індонезії, яка приїжджає сюди працювати в заможній сім'ї. Її життя – це 24 години на добу, без вихідних, максимум один день на місяць, щоб піти погуляти. І все, жодного особистого життя. Вона не має права виходити заміж, заводити дітей, і навіть стосунки вважаються порушенням. Зарплата 600-800 доларів на місяць. Для Сінгапуру це смішні гроші. Іноді навіть собака в сім'ї живе краще за мейду. Є жахливі історії. Наприклад, Джима, дівчина, яка працювала понад 26 років у Сінгапурі. За цей час вона схудла до 36 кілограмів, бо господарі буквально тримали її як в'язня, обмежували їжу, не давали спілкуватися з рідними, не випускали з дому. Коли це врешті-решт викрили, сім'ї дали смішний штраф і компенсацію 6500 доларів, менше, ніж вони заробляли за місяць. А життя Джими було зламане назавжди. І це не поодинокий випадок. Багато мейд роками терплять приниження, бо розуміють, вдома їхні сім'ї виживають лише завдяки цим грошам. І навіть якщо вони втечуть, шансів залишитися в Сінгапурі немає, одразу депортація. Чоловіки-гастарбайтери теж не мають кращого життя. Вони приїжджають із Бангладеш, Індії, Шрі-Ланки, щоб працювати на будівництвах чи фабриках. Живуть у переповнених гуртожитках у маленькій Індії, де в кімнаті по 12-15 людей. У неділю єдиний вихідний. Сотні чоловіків збираються на вулицях, просто сидять на асфальті, сплять на тротуарах, бо в кімнатах не вистачає місця. Уявіть собі, що люди будують розкішні хмарочоси, але самі не мають навіть ліжка, щоб виспатися. Якщо копнути глибше, то історія повторюється. У 19 столітті тут працювали кулі, китайські раби, які за копійки носили вантажі в порту. Сьогодні їхню роль виконують вихідці з бідних азійських країн.
Єдина різниця: зараз це відбувається легально, під прикриттям контрактів, але суть не змінюється. Ти залежиш від господаря повністю. Соціальні наслідки цього колосальні. Багатьом заборонено мати дітей чи створювати сім'ю, та їхні єдині радощі – прогулянки в парках у вихідний день. Вони мріють накопичити грошей і повернутися додому, але насправді більшість так і залишається у цьому нескінченному колі праці та залежності. Та це реальність, яку турист ніколи не побачить. Але без цих людей вся красива картинка Сінгапуру просто розсипалася би. Транспорт у Сінгапурі ідеальний. Автобуси рухаються буквально гуськом, метро працює як годинник. Але от купити власну машину тут – це вже розкіш. Щоб мати авто, треба заплатити не лише його вартість, а й спеціальний сертифікат. Наприклад, звичайний Peugeot може коштувати 138 тисяч доларів. І це не люкс, а середній клас. Така система навмисно стримує кількість автомобілів, але водночас створює ще один поділ між багатими і тими, хто може їздити лише громадським транспортом. Економіка країни зросла в 9 разів із 1991 року. Сінгапур став одним із найбагатших міст на планеті. Але влада фактично залишилася в руках однієї сім'ї. Лі Куан Ю, який підняв острів із бруду, передав естафету своїм нащадкам. І досі вплив цього клану відчутний у кожному секторі бізнесу. Це ніби демократія, але під жорстким сімейним контролем. І тут знову контраст. Усі знають про суворі закони, штрафи за сміття, заборона на жуйку, 500 доларів за кинутий недопалок. Туристи думають, о, яка ідеальна чистота, а потім бачать пакети в кущах чи пляшки під лавками. Навіть жебраки тут існують, але для того, щоб просити милостиню, треба мати спеціальну ліцензію. Уявіть собі, дозвіл на жебрацтво, а ще й дивні традиції. Наприклад, на похоронах тут спалюють паперові копії речей, телефони, машини, навіть будинки, щоб передати їх покійному у загробне життя. Тож Сінгапур – це одночасно і утопія, і антиутопія. З одного боку фантастичний рівень розвитку, чистота, технології. З іншого – тіньова сторона, чорні ринки, триади, рабська праця, соціальна нерівність. Це країна, де фасад сяє золотом, але якщо зазирнути за нього, там темні вулиці, які не показують у туристичних путівниках. Друзі, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!